Обмежуючі переконання підприємців і не лише. Поміркуємо в цьому відео над тематикою, з якою до мене найчастіше звертаються люди, які вирішили розбагатіти. Ну, це не завжди підприємці, це можуть бути і менеджери, і лікарі, коротше кажучи, будь-хто. Але розглядатимемо на основі саме підприємців цю тематику. Обмежуючі переконання. Кажуть люди мені, що заважають їм жити. І тому давайте, Василь Васильович, проведемо коуч-сесію, де ви зробите щось таке магічне, і ми позбудемося оцих ось негативних налаштувань у нашій голові. І тут потрібно бути дуже обережним. Чому? Та тому що, можливо, ті існуючі так звані обмежуючі переконання, які є у підприємця, вони якраз і обумовили той факт, що підприємець став таким от, ну, багатим, принаймні в тому контексті, в якому зараз у нього є кошти. До прикладу, він уже мільйонер, але хоче, щоб у нього були сотні мільйонів, а то, можливо, і мільярди. Але до цього ось рівня заробляти мільйони він дійшов у зв'язку з тим, що в нього були обмежуючі переконання, негативні установки. До прикладу, найчастіше це люди, які жили у певній такій скруті. У них не було там черевиків, їжі, вони бачили, як трапилася якась халепа в їх сім'ї у зв'язку з тим, що не було коштів, у сусідів, в книгах, можливо, прочитали, у фільмах побачили. Коротше кажучи, у них було сформовано уявлення, що сила їхня – це, зокрема, наявність певних ресурсів у зовнішньому світі. І оптимальними ресурсами, з їх точки зору, є гроші, тому що вони є еквівалент будь-якого предмету – будинку, яхти і навіть нематеріальних активів, до прикладу, там, поцілунки, їх ж також можна купити за кошти. Хтось, хто має маленьку кількість поцілунків, можливо, колись випадково чи ні профінансував їх отримання, і тепер у нього така спайка відбулася, що гроші означає наявність позитивних емоцій. Ну, не тільки поцілунки. Обійми, кохання, любов, ще щось. Тобто є гроші, є комфорт. Немає грошей, немає цього комфорту в житті. Таким чином, оці ось обмежуючі такі от негативні установки призвели до того, що людина накопичувала ресурси, тобто гроші, обмінювала їх на різні предмети, і в тому числі нематеріальні, якщо можна так сказати. А значить, якщо ми позбудемось цих так званих негативних установок, то оця ось вся конструкція, все життя людини може кардинально змінитися. Уявіть, що їй тепер не доведеться купувати повагу інших. Позбудеться вона цієї потреби. А значить, не потрібно накопичувати таку велику кількість грошей чи нерухомості для чого? Для того, щоб на людину дивилися ось так от. Вона може знайти в собі якийсь інший ресурс, який даватиме їй цю емоцію, тобто не лише бізнес. І як ви розумієте, для неї буде, можливо, в ряді випадків це откровенням, інсайтом, який обумовить, як ви вже здогадалися, припинення накопичення грошей і, можливо, навіть заняття бізнесом в такій от інтенсивності, в якій він є зараз. Тобто людина не те, що не створить новий бізнес, а вона може і свій існуючий, як ви розумієте, що мінімізувати. Скаже, так, мені достатньо. І так, мене всі поважають, є моя внутрішня сила, зовнішнього підтвердження мені не потрібно, ну і так далі, і тому подібне. Тобто у неї можуть бути якісь там нові переконання замість існуючих негативних. Це може призвести до того, що родина, діти можуть страждати. Тобто замість одних, назвемо так, негативних установок можуть бути інші, які людиною такими не сприймаються. Тобто можна поміняти шило на мило, якщо можна так сказати. Ось, ось в чому така от заковика, коли ми говоримо про те, що негативні оці ось установки – це, ну, не зовсім добре. І потрібно їх позбутися. Бо, можливо, саме завдяки наявності цих переконань людина дійшла до того рівня фінансової свободи, в якому вона живе.
Далі. В ряді випадків, до прикладу, є в підприємця, який до мене приходить, установка про те, що він якийсь там от сором'язливий, що не можна телефонувати людям першому, не можна продавати за таку ціну. Коротше кажучи, він от, ну, в такому якомусь незручному стані знаходиться, коли мова йде про кошти, про гроші, про презентацію себе. Тут є ризик, що замість ось цього такого от уявлення про себе як якогось немічного, ем, того, хто не має права на проявлення, на самореалізацію, може прийти інша така от історія, де прокачається нарцисизм. Тобто оцю ось сором'язливість, оці всі уявлення і переконання, що людина не варта чогось, вони підуть, а на їх місце прийдуть інші переконання. Ну, до прикладу, що ось дивіться, який я тут, чи яка я успішна, ви всі такі собі, коротше кажучи, нар- нарцисичні такі от будуть нотки в поведінці. Тут аналогічна метафора про шило на мило. Тобто, насправді відбудеться така от рокіровка, якщо ми говоримо термінологію шахів. Тобто замість одних таких от переконань, які псували життя, будуть інші, які, можливо, також псуватимуть. Так, будуть переконання, і так вони, хоча і інші, одначе людина може статись е, в такому комунікаційному аспекті пихатою, зверхньою, ну і так далі, тому подібне. Тому тут потрібно бути доволі обережним в тому саме форматі, а що ми називаємо саме негативними установками і на що ми б хотіли їх замінити. Ну і така третя теза на завершення, вона саме про те, що в ряді випадків оці ось негативні установки можна не змінювати, не ламати, не позбуватися, а що, я думаю, ви вже здогадалися, трансформувати. Тобто у нас вже є якийсь певний фундамент, і нам краще його, можливо, в ряді випадків видозмінити. Бо інакше, уявіть, що є потяг, який йде по рельсам. Якщо ми ці рельси будемо замінювати в процесі того, як потяг їде, тобто ви займаєтесь бізнесом, з певною там швидкістю, декілька сотень тисяч доларів на місяць у вас генерується дохід. Тут ви вирішуєте змінити свою концептуальну картину взагалі світоглядницьку і міняєте оці ось рейки, на які, на яких от будується ця ваша життєва історія. Як ви розумієте, це доволі, доволі проблематично робити по ходу. Тобто потяг їде і змінювати рейки. Потрібно або, можливо, потяг зупинити і перебудувати рейки, потім їх там протестити <clears throat> на якихось менших швидкостях, і вже потім отримати зворотній зв'язок та реалізувати свої наміри дібратися до тих чи інших цілей. Коротше кажучи, це ціла така от філософія, цілий комплекс дій, яким же ж чином було б доцільніше змінити свої переконання, похитати їх, повторюся. Можливо, було б доречніше вжити фразу і оперувати нею. Якщо у вас така ж проблема, то, очевидно, ви можете скористатися можливістю записатися до нас на коуч-сесію. Я чи мої колеги проведуть вам її, можливо, декілька потрібно буде, бо вони пов'язані з цією тематикою, але зазвичай одного сеансу, однієї коуч-сесії до двох годин достатньо для того, щоб ви усвідомили і пропрацювали, якщо можна так сказати, трансформували свої так звані негативні установки. Бо їх можна змінити, трансформувати, повторюсь. Дуже цікава штука, пов'язана на завершення, все ж таки вам відкрию секрет. Дуже цікава штука пов'язана з тим, що можна підгледіти, а які ж переконання містяться у тих людей, яких ми вважаємо успішними. І можна запозичити у них оці ось вірування. Ми можемо подивитися, в що вони вірять, бо ця віра у щось, як ви розумієте, зробила їх тими, ким вони є. Якщо вам подобається той стиль і той підхід до бізнесу, до життя, який є у певних людей, то ми можемо зняти модель їхнього внутрішнього ментального простору, саме от в цьому контексті, в якомусь там бізнесовому, до прикладу, і вам записати до ваших цих програм ментальних у ваш внутрішній світ. Одначе це як одяг. Тобто не можна взяти чужу сорочку і на себе одягнути, скоріш за все, не підійде. Тобто, можливо, фасон підходить, одначе розмір не підходить. Так і з цим ось програмним забезпеченням ментальним. Ми розуміємо, яка програмка нам потрібна, але варто її саме підігнати, підшити Саме до вашого тіла. Маю на увазі тіла ментального. Щоб вам було максимально комфортно. Інакше ви розумієте, що потрібно щось там робити, або ось такий от алгоритм вчинення того чи іншого, одначе вам не хочеться, незручно, ще якось. Це як ви одягаєте шубу, яка тисне вам. Ви розумієте, що треба йти в шубі чи в козу, в кожусі на вулицю, одначе тисне вам і незручно. Нібито і корисна річ, але ну якась некомфортна. Так же ж само і з певними моделями, з певними переконаннями. Потрібно не просто сповідувати певну ідею, а щоб вона була ще і комфортна, щоб вона асимілювалася уже з існуючими вашими концепціями внутрішнього світу. Тому, якщо у вас є така потреба, дайте знати, і ми проведемо коуч-сесію вам, а можливо, вашій команді, якщо це у вас такий от назву колективний вірус. Буває таке у відділі маркетингу, у відділі продажів, бухгалтерії. Свої, звичайно, є відмінності, одначе таке доволі часто буває, якщо ми говоримо про гроші. Бережіть себе.